Ми тільки дізналися, що в Києві чисто, ми прибігли сюди і чекали весь день. І тільки сподівалися, що він буде живий. Але вийшло як вийшло.
Це наш перший студент, який погиб не на полі бою, тому що у нас дуже багато студентів вже полегло з цією російською нечистю, скажімо так. Ну, ми будемо його пам'ятати завжди.
Он остался, как и был хорошим, так и остался он. Мы всегда будем помнить, любить, вспоминать его только с хорошими мыслями и воспоминаниями.
Він був другом абсолютно для кожного. Його знає вся округа. Наша Святошина завжди наш Даня. Ну, тому що дійсно він завжди підтримував. Таке, такого товариша, мабуть, ну, варто пошукати. Він завжди сміявся, без нього просто клас не існував. Завжди жарти, завжди доречний, завжди тактовний.
Це була душа компанії, хлопці називаються. Це той, хто приносив завжди свіжі анекдоти і розказував якісь чудернацькі історії.
Він був дуже дружелюбним хлопчиком, через веселим, світлим. Звичайно, як всі, можливо, порушував якусь дисципліну, але, не дивлячись ні на що, він завжди підтримував всіх. І, мабуть, саме через це в нього стільки друзів, які його так люблять.